Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний дайджест новин УТ-один. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин! Затриманих у прямім ефірі керівників служби з питань надзвичайних ситуацій цього тижня випустили під заставу.
За Василя Стоєцького, як заступника голови Де Ес Ен Ес, заставу внесли і звільнили його з-під варти.
Екс-голова Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський вийшов на волю.
Цікаво, чому цього разу немає прямої телетрансляції? Коли їх затримували, то було повно телекамер, були тріумфальні виступи. А зараз? Пани Яценюк і Аваков, де прямий ефір з зали суду? Де урочистий вихід з СІЗО? Тут навіть назва для сіквелу просисі – «Роззатримання». І ще у мене питання, звідки у затриманих держчиновників по мільйону двісті тисяч на заставу?
Это деньги, которые были там накоплены родителями.
Гроші накопичені батьками? Ага, за Бочковського заплатили батьки. Ну, родині Бочковських, напевно, довелося продати деякі з фамільних коштовностей. Золотий вогнегасник, пожежні шланги, інкрустовані діамантами, і срібний гідрант з сапфірами. Тепер треба ще визначити, звідки міг взяти мільйон з гаком інший випущений, пан Стоєцький. У нас є версія, що його викупили друзі з неволі, як це одного разу зробили у дев'ятнадцятому столітті. Схема ж проста і ефективна. Хтось із його друзів намалював портрет Бочковського, інший друг організував аукціон і продав полотно. Так і назбирали суму для застави. Головне, щоб Стоєцький теперка не поїхав до Петербургу каратись, мучитись, але не каятись. І до інших новин. Цього тижня у нас з'явився новий тіньовий уряд.
Опозиційний блок створив свій тіньовий уряд і сьогодні презентував міністрів, які увійшли до цього опозиційного кабміну.
Це далеко не перший тіньовий уряд в Україні, і щоразу його діяльність виглядає абсолютно однаково.
Отже, оголошую засідання тіньового уряду відкритим. Сьогодні у нас на порядку денному питання...
Хто це говорить?
Я говорю.
Хто я?
Ну я.
А де ти?
Та тут.
Де тут?
Тут стою.
Колеги, у нас проблема. Ми не можемо визначити, хто з тіньових міністрів говорить. Що будемо робити?
Давайте той, хто говорить, повернеться в профіль.
Давайте голосувати.
Одноголосно приймається. Отже, нам треба придумати план дій до виборів, щоб люди, які за нас будуть голосувати, думали, що у нас є план дій.
А давайте проведемо презентацію.
Геніально! А може, ми краще придумаємо, що ми будемо робити після презентації?
Геть звідси, провокатор!
І вони таки презентували тіньовий уряд, і на цій презентації розказали, хто які посади в тіньовім уряді обійматиме.
А соціальну політику довірили Наталії Королевській.
Ну добре, для А соціальної політики вони знайшли кандидатуру. А як же інші сфери? А спортивна політика, а міжнародні справи, а культурна політика, а, хоча в них є Добкін, а регіональний розвиток?
Окрема посада для того, хто має керувати відбудовою Донбасу. Її віддали Олександру Вілкулу.
Вілкула зробили тим, хто почує Донбас? Здається, з цим у них будуть проблеми, бо у мене є підозра, ем, що Вілкул глухий. Ну, двічі.
Мы считаем, что необходимо инвестировать в украинский Донбасс, необходимо поднимать промышленность, необходимо, необходимо помогать людям.
Гроші звідки візьмете?
Э, Действующее правительство бегает и, э, э, бегает и пытается занять кредиты.
Гроші звідки? Пане Олександре, гроші звідки?
Мы будем работать, то есть страна будет, еще раз, какие гроши?
Гроші звідки?
А, ні, не глухий. Але тим не менше, є загроза, що Донбас почують тільки з третього разу.
Гроші звідки?
Какие гроши?
Але проблема ж не у Вілкулі чи опозиційному блоці. Проблема у всіх політиках. Вони дозволяють собі говорити будь-що, і ми їх слухаємо. Тобто проблема швидше не у політиках, а у нас. Ми віримо і слухаємо, ми слухаємо і голосуємо, ми голосуємо і потім знову віримо у інших. Це замкнене коло, в якому не вистачає лише одного – почати думати і критично ставитися до інформації. А поки нам чого не вистачає, ми вирішили використати цю нашу властивість, щоб просто ще розважити. Дивіться нову постійну рубрику «Глуздометр».
А Українська православна церква дозволила святкування мусульманської Пасхи через тиждень після православної.
Ну, разрешила и разрешила. Дальше что? Мы живем в свободной стране, где религии, ну, пожалуйста, веришь, ну, хочешь мусульманин, празднуй мусульманскую Пасху.
Як ви до цього відноситесь?
Отрицательно.
Чому?
Ну, я сама православная. И, как бы сказать, дело в том, что они, они не наша вера, я не предпочитаю, чтобы они с нами близко.
Ну, не з нами через тиждень, сім днів.
Ну, через тиждень. Но обычно через недели две-три, вот так вот.
Як ви до цього відноситесь?
Ну, а як я можу відноситися?
Ну, негативно, позитивно.
Ну, я думаю, негативно.
Чому?
Ну, бо, тому що мусульмани – це не християни.
Вони гірші чи кращі, чи в чому проблема?
В тому діло. Ну, знаєте, є, є біл, білий колір, є чорний. І треба називати їх правильно.
Це основа расизму.
Ні, це не расизм, це правда.
Ну, чо- чорні і білі.
Ні, я маю в виду, що якщо це білий колір, значить білий. Якщо він чорний, значить чорний.
Як, як зло і добро.
Ну так.
У них взагалі є право святкувати мусульманську Пасху у нас в країні?
Есть. Сейчас э, свободное перемещение, почему бы и нет?
На вашу думку, коли вони повинні було б це робити? Як вам було б зручно, як православній людині?
Ну, мне все равно, честно говоря. Ну, пусть через... Вот, вот у нас Пасха, э, допустим, четвертого, ну, я говорю, ну, где-то двадцать пятого, через три недели.
Як ви ставитеся до того, що пан Коломойський вирішив віддати свою частку Укрнафти державі?
М, Ну, як я на це дивлюся? В принципі, якщо нам буде легше жити, то це добре. Якщо буде важче, то це погано.
Укрнафті державі. Можно по-русски, пожалуйста?
Віддасть свій пакет акцій?
Віддасть, так, сорок два відсотки.
Ну, так хай віддає, в нього вибору іншого немає, по-моєму.
Чому ви так думаєте?
Ну, так вони домовились нібито з першим, як він його називає, з порохом.
Возможно, кто-то просто наехал и попросил, чтобы он отдал.
Хтось наїхав на пана Коломойського.
Да, кто-то, кто выше Коломойского. Я уверена, кто-то есть выше Коломойского.
Хто може наїхати на пана Коломойського?
Э, Я не знаю, президент, либо тот же самый какой-то Медведчук. Все-таки масонов много. Достаточно.
А ЮНЕСКО дали згоду на надання кредиту Україні на ремонт каналізаційних систем лише тим містам, котрі встановлять спеціальні лічильники на унітази. Як ви до цього відноситесь?
Ну, если, во-первых, это правда, то если делать, то делать всем. То есть а, н- кому-то определенному, то есть это, ну, не по-человечески. То есть у всех должны быть э, одинаковые равноправие.
Що буде мати місце саботаж, наприклад, якісь люди не будуть встановлювати лічильники для того, щоб у всьому місту їх не, місті їх не було?
Звичайно, будуть. Ну, тобто завжди якісь інновації є якийсь протест, правильно? Є ті, хто приймає цю інновацію, а ті, хто не приймає. Тобто я вважаю, що і тут буде, ну, так же, тому що не кожен хоче мати в себе лічильник, так? Є люди, які навпаки, ну, вони йдуть вперед в ногу з цією інновацією. Наприклад, так, ми знаємо багато різних програм в Європі. От, ну, і, можливо, в нас теж будуть люди, які будуть проти, які будуть за. Ну.
А особисто ви будете йти в ногу з лічильниками на унітазі?
Ні.
Мне семнадцать, какой унитаз с лічильником?
І до інших новин тижня. У Порошенка почалися проблеми з його бізнесом у Росії.
В Липецке бойцы ОМОН сегодня нагрянули на кондитерскую фабрику «ROSHEN», основанную Петром Порошенко. Украинский президент до сих пор остается ее главным акционером.
Слідчий комітет пана Путіна оприлюднив заяву, у якій звинуватив ліпецьку фабрику «ROSHEN» у тому, що вона витягла з російського бюджету сто вісімдесят мільйонів рублів через незаконне повернення П Д В. А от зараз мені стало трохи соромно за всіх тих, хто критикував пана Порошенка за те, що він не продав свій бізнес у Росії. Ви досі не зрозуміли весь його хитрий план? Він знекровлює російську економіку. По крапельці. Ми всі повинні його підтримати за це. Давайте вийдемо на вулиці і підтримаємо Порошенка за диверсійну діяльність проти агресора. І, пане Порошенко, у ваших інтересах, щоб слідчий комітет Російської Федерації не брехав, і ви справді вкрали з російського бюджету сто вісімдесят мільйонів рублів. Але відійдемо від економічних злочинів. На минулім тижні Порошенко отак обмовився.
Цинічні бандери, бандити.
І на цьому тижні сам же посміявся над своєю обмовкою, помістивши її на шеврон. Пане Порошенко, ми вважаємо, що ви маєте піти ще далі. На шеврон ще можна помістити не лише ваші випадкові обмовки, але й ваші реальні помилки. Зробіть собі ще кілька шевронів. Прокурор Ярема, долар по десять, долар по двадцять і тощо. Але хочу застерегти політиків, які зараз вже побігли робити нашивки зі своїми обмовками. Це не завжди доречно. І тут я звертаюся до вас, Віталію Кличко. Будь ласка, не використовуйте цей спосіб, бо ваші нагрудні шеврони закриють ваш чемпіонський пояс.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать.
Як ви побачили, нашивка у мера Кличка на діловім костюмі, а не на військовій формі. Справа у тім, що Кличка у військовій формі не існує. Є Кличко у куртці, є у футболці, у вишиванці. Кличко без нічого, правда, з братом, а у військовій формі немає. Невже він проти насилля? І йому гидка сама думка, що іншій людині можна зробити боляче? Ну, але це все жарти. Насправді ж ми розуміємо, що пан Кличко єдиний політик, якому військова форма не додає мужності, на відміну від всіх інших політиків.
От тільки що Кличко буде робити у мирний час, коли здаватися небезпечним буде неактуально? Всім політикам достатньо буде зняти військову форму і одягти ділові костюми. А от панові Кличку доведеться вдатися до радикальніших методів.
Imagine all the people.
Антикорупційна боротьба набирає небачених обертів. На допомогу ем ве ес прийшла Рада нацбезпеки і оборони.
До пожежників дійдемо. Буде необхідність, значить, суд будемо проводити на стадіоні, щоб вистачило всім місць.
Та це ж гіпноз! Щоб корупціонери зізнавалися, Турчинов застосовує гіпноз.
Буде необхідність, значить, суд будемо проводити на стадіоні, щоб вистачило всім місць. Я ще раз повторюю, не треба тягнути час, треба мужньо дати всю об'єктивну інформацію, яка забезпечить швидке розслідування злочину.
Я хочу надати Олександру Турчинову та керівникові громадського телебачення Романові Скрипіну об'єктивну інформацію, яка забезпечить швидке розслідування мого злочину. Під час підготовки усіх попередніх програм ми відмили двадцять шість гривень на таксі. Крім того, перші сімнадцять програм ми зняли без камер. На котів. Останнім часом всі раптом заговорили про українську музику, про те, що її багато, і про те, що її немає. Всі обговорюють ініціативу Міністерства культури збільшити квоти на українську музику в радіоефірі. Міністр культури пан Кириленко вважає, що цю квоту треба збільшити до сімдесяти п'яти відсотків. Продюсери радіостанції кричать, що це неможливо, але давайте спитаємо, що про це думають самі музиканти. І про це ми поговоримо з вокалісткою гурту «Крихітка» Кашею Сальцовою.
Залиште решті ці кліше, слова сміття. Для мене він завжди лише хлопчик для серцебиття.
Каша, дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Ем, отже, у нас основне питання, наскільки оце квотування, яке пропонує Міністерство культури і пан Кириленко, квотування до сімдесяти п'яти відсотків на радіо, наскільки це допоможе зробити українську музику е, Фа- файно.
Популярні, популярнішою.
І популярніше воно зробить. Питання тільки в тому, чи, те, чи це не перетворить на парад е, пісень про хрущів, вишні і, і маму.
Я б навіть сказала, що це буде парад пісень про дощ, і забуття і каяття.
А, ну, ну або таки.
Згод... Ну, зважаючи на те, про що у нас молоді гурти і автори пишуть зазвичай, любов, кров, все це. Я гадаю, що ми всі, звісно, здивовані, чому пан Кириленко досі обіймає посаду. А менше з тим, сімдесят п'ять відсотків – це така чиясь смілива еротична мрія, яку не можна втілювати.
Це нереально.
Це не варто робити заради самої ж української музики, тому що природний концерт живих виступів показує, що двадцять п'ять відсотків хорошої української, добре записаної, талановитої, добре зіграної музики у нас є. І вона може бути в ефірі. Причому я кажу про нові імена, а не про п'ять пісень Софії Ротару чи Іво Бобула.
А ви можете якісь п'ять нових імен назвати?
Залюбки, я гадаю, що широкому, широкому загалу обов'язково би сподобалися групи «Один в каное»,
Звідки в мене це, хто мені відкрив, та й гадаю.
сподобалися би Вів'єн Морт.
Зав'язала очі і не чую, і кричу: полюби зі мною, полюби зі мною.
Але мені здається, що і «Антитіла» могли б бути більше в ефірі,
Люди спати, а ми голі злі.
і пані Валькова могла б бути більше в ефірі.
Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта.
І, в принципі, якщо так у вас посиджу на диванчику до ранку, я гадаю, що я згадаю всі двісті сорок груп, які зараз у мене є в плейлісті, які я зараз прослуховую і приглядаюсь.
Якщо рецепт пана Кириленка про сімдесят п'ять відсотків, то така є еротична мрія, то а чи є у вас рецепт, що зробити з нашою культурою музичною, з музичним бізнесом, щоб воно почало плодоносити нормальними піснями, хорошими піснями, чи, чи щоб хороші пісні доходили до слухача отак десь?
Ну, по-перше, потрібно всім музичним і культурним редакторам е, уявити, що вони тепер можуть писати лише про українську музику. Ми маємо розвивати це як галузь, а значить, потрібно, щоб з'являлися нові імена. Досить можливо кликати в ефір вже відомі імена. Просто розширити коридор можливостей для нових груп.
А я, я перепрошую, я просто, я знаю, що зараз частина людей почала думати десь, десь так. Ну, звичайно, вас не кличуть е, на телебачення. Е,
Нас кличуть. <laughs> Групу «Крихітка» кличуть.
<laughs> е, добре, коли ви виступаєте за мічних, ви кажете, ну ясно, що їх не кличуть там на телебачення, і всі хочуть, щоб їх кликали на телебачення.
Все гаразд.
Зробіть хорошу музику, пісню напишіть.
В них хороша музика. В них хороша музика, і цим підтвердженням є те, що вони вже збирають достатньо великі зали.
Розумієте, коли я кажу десь за кордоном, що у нас є молода група, зібрала триста людей в Лондоні або там, наприклад, в Нью-Йорку, кажуть, ого, молода група, триста людей, для них це багато. Тут група «Один каное» двічі зібрала зали по тисячі людей. Жоден великий канал не запросили в ефір ранковий. Ніхто не написав зранку наше нове музичне відкриття, прекрасні пісні. Натомість, звісно, з концерту «П'ятниці», яка є великим музичним українським брендом, зроблять Big Bagabum.
А що заважає редакторам, журналістам і так далі, тим, хто працює з музикою, має шукати комплекси
Комплекси. Я гадаю, комплекси меншовартості української. От, тому що я з тим стикаюсь. Ну, ми не знаємо, значить, цього немає. Ви не знаєте, тому що ви погано виконуєте свою роботу. Ви маєте цікавитися, ви чекаєте, коли до вас прийдуть, розкажуть, занесуть конверт і там зачарують продюсери. Інколи хороші продюсери, інколи не зовсім хороших груп, так і роблять фахові продюсери. Вони мають прийти і зацікавити там редактора, сказати, це супер.
редактора? Або ось тобі конверт.
О, або ось тобі конверт. Натомість молоді групи, як, як правило,
Наш молодий виконавець.
непогане сопрано. М-м-м, ви чуєте, так?
Я що це, сі чи до?
Сі, я, у мене немає, на жаль, абсолютного слуху. Натомість продюсери молодих гуртів або молоді гурти не усвідомлюють важливості людини в команді, яка ходила б їх розхвалювала. У мене, наприклад, не було у крихітки такої, я шкодую про це, чесно кажучи. Тому що не було кому продати. Нас не було там, ніхто не заходив на станцію з ноги і сказав, ви чули алло, алле, новий сингл. Шкода. Я не знаю, яких успіхів могли би досягти з прекрасним музичним матеріалом Aesthetic Education.
The innocent are dying, one by one.
Колись «Сонце Кльош» розпався, маючи дуже хороший старт. І вони створювали таку новітню українську гарну естраду. Є близько п'ятдесяти груп прекрасною музикою, яка могла би стати маскультом, яка просто не дійшла до слухача через те, що ЗМІ робили вигляд, що ми будемо писати про Пугачова, вона справжня зірка, ви непонятно хто. А групи в свій час думали, окей, ну ми не будемо грати далі, нам не цікавиться, який сенс. Ми зіграли концерт, ми зіграли десять. Ми випустили кліп, окей, що далі?
А, так, а може тоді це е, ініціатива Міністерства культури про сімдесят п'ять відсотків?
двадцять п'ять я би їм порадила.
Я знаю, вони просто, напевно, розуміють, можливо, що якщо двадцять п'ять, то насправді буде три, якщо вони зроблять двадцять п'ять.
Буде три старої музики, тобто замість однієї пісня Ані Лорак, яка є українським виробником музики, і вона талановита співачка, незважаючи на її громадянську позицію, буде три пісні Ані Лорак. Не буде ні тих молодих імен, про які я казала. Справа не в тому, що має бути двадцять п'ять українською, має бути двадцять п'ять, з яких десять буде точно новою. Ну і звісно, що е, є Така поширена думка, що дуже молодих, дуже багато молодих груп недостатньо талановиті, щоб з'являтися на загал. Або, наприклад, що такі сюжети в піснях не можуть з'являтися українською мовою. Тобто, коли, перепрошую, Фаррел Уільямс, я чую і я розумію англійською, що там репер в приспіві всередині співає «Я роздеру твою попу навпіл», а це пряма цитата з Фаррела Уільямса, і я чую її в українському радіо. А потім вони кажуть українському виконавцю, наприклад, Скрябіну, що «Я вб'ю тебе, кохана» не може звучати на радіо. У мене є питання, чесно кажучи, до цих людей.
Там питання тільки в знанні мови, здається.
Не тільки, а в тому, що у нас пісню з високоякісним художнім, але не позитивним сенсом не хочуть брати на радіо, тому що це примушує слухача відволіктись від всякої маячні. Тобто, в принципі, станції, мені здається, давно вже перестали гуртуватися навколо власне музики. Їх купують, щоб мати слот новин і раз на чотири роки продавати рекламний час політичним партіям.
Угу.
У нас по радіо, коли перетинаєш кордон, ти ніби з Росії не виїхав.
Угу.
Ну, там з'явилася, там, Таїсія Повалій, там, да? Їдеш по Донецькій області, у тебе немає враження, що ти перетнув кордон з іншою країною. І у нас окуповані чужими сенсами, культурними сенсами, УРСРівськими старими сенсами голови громадян. Саме тому окупована територія нашої держави.
Нам треба провести АТО в головах.
Нам потрібно провести АТО в головах, наприклад.
А може проблема в тому, що у нас є Таїсія Повалій, Ані Лорак.
Не проблема в тому, що вони є, проблема в тому, що вони зараз вважаються єдиними зірками.
Ага.
Ніхто не хоче давати... Я, можливо, погано думаю про радійників, можливо, у них немає такого упередження серйозного, але мені здається, що вони не можуть допустити безкоштовно зробити когось, допомогти зробити когось зіркою. Вони мають за це щось отримати, мені здається.
Тобто мені зараз віддати вам гроші, які ви мені заплатили?
Ну, ну може, покладіть сюди.
А чи є зараз якась схема, як українські виконавці ви е, бізнес заробляєте на життя собі? Яка у вас є зараз бізнес-модель?
У вас є пікалка в ефірі?
Е, автоматичний запікувальник матів у нас є.
Ми
Це єдина, це бізнес-модель.
гадаю так. Просто пишеш нові пісні, записуєш, інколи позичаєш гроші на а, запис, щоб потім повернути їх з концертів.
А я знаю, що ви ще комусь зараз винні за якийсь свій запис.
Я віддам. Я те слово, яке вже озвучила, і дам.
Е, я вам бажаю, щоб ви чим швидше той борг і віддали ті гроші. Це була Каша Сальцова з гурту «Крихітка». Дуже дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую за запрошення.
Щоб вислухати позицію сторони, яка виступає проти української музики в українському ефірі, ми запросили до нас в студію представника Асоціації виробників російської пісні та пляцків Віктора Циганова. Пане Вікторе, дякую, що ви до нас прийшли.
Спасибо, что пришли.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що в українських радіо збільшиться
Здравствуйте.
Как вы относитесь к тому, что на украинском радио поднимут квоты украинской музыки до семидесяти пяти процентов?
кількість української музики до сімдесяти п'яти відсотків?
Спасибо за вопрос. А мне, как представителю русской песни и пляски, кажется, что это просто нонсенс. Какая украинская музыка? Кто ее придумал? Ваши бендеровцы у власти? Это обижает русского слушателя. Это обижает производителя русской песни и пляски и ставит их просто в неравные условия в сравнении с украинскими.
Тобто на рівні умови. Це українська музика в Україні.
То есть неравные условия. Это же нормально, когда в Украине есть украинская музыка.
<laughs> Украинская музыка. Не смешите мои искандеры. <laughs> Как вы себе видите, на, на украинском языке будет звучать потрясающая русская песня «О боже, какой мужчина!»
Е... О, Господи, що за легінь?
Пожалуйста, не пойте. Не пойте, вы издеваетесь над русским языком. В Украине не должно быть украинской песни. Вы пытаетесь навязать здесь свой хунта-поп, укроподжаз или хохлорок?
Але, але це ж просто українська музика.
Так это же просто украинская музыка.
У нас и так недобор украинских слушателей русской музыки. Еле-еле выполнили план по Кобзону и Стасу Михайлову. Билан – полное снижение показателей. Кто такой Тарзан, вообще забыли. Артист ушел сниматься в порно. Как мы выполним план, если появится украинская музыка?
Зрозуміло. Нагадаю глядачам, що у нас в гостях був представник Асоціації російських виробників пісні і пляцків Віктор Циганов. Пензлюй звідсика, поки тебе шляк наглий не трафив.
Спасибо за разговор. До свидания.
Спасибо. Спасибо.
Пензлюй.
Очень содержательная беседа.
Та, пензлюй. Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.